Перевіряємо силу пострілу лука 35 фунтів. Будемо стріляти однією тією ж стрілою. Це Carbon Mix. Будемо стріляти у дощечки. Це соснова дощечка і дубовий брусок. Я так думаю, що сьогодні стрілу ми мою уб'ємо. Без склейок, без нічого, одним дублем. Я тільки буду в відео час від часу прискорювати. Так, отже, що ми маємо? Дубова дощечка, тобто соснова. Соснова дощечка розлетілася в хлам. Відкололо частину дощечки. От, я потім наріжу в кінці повтори пострілів приближено і уповільнено. Тепер спробуємо стрільнути у дубовий брусок, але мені здається, що стрілі буде хана. Значить, дивимось. Брусок дубовий. Ось таке попадання. Хто знає, що таке дуб і як важко з ним працювати, той розуміє, наскільки це попадання є гарним для лука. Тим більше зараз покажу стрілу, покажу наконечник. Ось стріла. Наконечник розхитався, бачите, аж хотів уже вилізти. Отакий спортивний, це не бронебійний, це не там мисливський, це спортивний просто наконечник, який у вільному доступі є. Стріла, слава Богу, ціла. Я здивований, тому що Carbon Mix, я не очікував, що вони взагалі такі попадання витримають. Тобто ось брусок, ось зайшла стріла, відлетіла. Отакі пошкодження в дубі. Ну, а якщо ми говоримо про соснову дошку, її взагалі розщепило. Тому такі результати.